Вітаю всіх колег, далекобійників, які мріють працювати у Великій Британії. Е, я розумію, що нас тут залишилось вже небагато тих, кому потрібні права на вантажівку, але знаєте, те, що е, так мало людей дивляться з підпискою та коментують та ставлять лайки, дуже демотивує. Тому, е, хлопці, якщо вам цікаво, підм- піднажміть, нажміть той сраний лайк. Е, Та щось напишіть в коменті, бо просто не цікаво знімати відео. Отже, е, два дні тому я здав екзамен на перший теоретичний модуль на вантажівку. Е, тож хочу вам розказати, як це було і що, що з цим робити.
В Ливерпуле тестовый центр находится где-то, по идее, здесь. Пошли искать. Для підготовки до першого модуля теоретичного я скачав ось таку програму.
Е, вона дуже зручна і е, є пояснення, і можна зробити, е, коли ти тренуєшся, е, можна запустити ось такий тест по десять питань. Ти собі проходиш десять питань, дивишся, що, що зробив не так, дивишся пояснення. Е, ну, наприклад, ось так. десять питань, ставить, ставиш невірні або нові і поїхав. Тут є питання, як і цілком, цілком для тих, для, для простої машини, так і є і питання, які стосуються вантажівки. Тож, читайте запитання, клацайте, ну, не буду, не можу одночасно розказувати та показувати. Ну, в общем, ставиш, там клацаєш, клацаєш, клацаєш. Ну, ну, давайте я вже проклацаю ці десять питань. Блин. Ну, коротше, давайте ж просто проклацаю перший, перший.
Ось, от ми проклацали десять питань, воно вам пише сорок відсотків, сорок відсотків правильно, там де червоне неправильно. Клацаєте сюди, дивитеся, що замість цього треба було вибрати цей. Якщо ви не розумієте, от як я, я був деякі питання, де я не розумів взагалі нічого, ні, ні питання, ні відповіді. Я ставив отак собі флаг, і потім вони в мене випадали в окремий список, де можна було потім потренуватись саме ці, які відмічені. Ось, потім, коли ви так проклацаєте вже всі, всі чи майже вже всі питання, отак, ну я проклацав всі, тому що всього їх дев'ятсот двадцять три. Тобто, якщо ви будете запускати такі коротенькі тести, там по десять питань, потім опрацьовувати ті, що були неправильно, ви так, я не знаю, десь за тиждень я їх переклацав всіх по одному разу. Потім тут є пробний тест. Запускаєте його, і у вас починається як на екзамені. сто запитань, сто п'ятнадцять хвилин, і ви далі поїхали, поїхали, поїхали. Я зробив один раз, було дев'яносто з чимось, там, потім другий я відмінив, вони <laughs> впало сразу середнє. Ну, от, все неправильно, бо я нічого не відповів. Отже, я рекомендую цю програму, вона платна, коштує десь, вони якось там є різні, різні варіанти цієї програми. Коштують вони всі такі зеленькі у цієї фірми, коштують якихось різних грошей. Тут теоретично є і запитання для е, другого модуля, ці Case Studies. Але, бачите, їх тут всього п'ять. Е, для того, щоб відкрити наступні, е, треба підписатись, і це коштує п'ятсот сорок гривень в місяць. Це дуже багато. Я знайшов іншу, іншу аплікацію краще, вона коштує десь вісім фунтів, там це приблизно триста з чимось гривень один раз, а це на місяць. Ну, коротше, я це не рекомендую.
Я вже казав, що я обожнюю цей Честер. Дуже таке миле місто. Отже, це все добре. А тест-центр тут знаходиться ось тут. А це в нас наша радість ось тут.
Друга частина цього першого модуля — це, як вона називається, Hazard Perception, тобто ем, тестують ваші, ва- ваші можливості е, о- бачити небезпеку. Е, Якщо ви здавали тест на е, легкову машину, е, теоретичний, е, ви це вже все це вже бачили, я їх навіть не робив, тому що ну, тут нема що тренувати, ти просто дивишся і в той момент, коли виникає необхідність е, чи то повер- повернути, чи то наз- нажати на тормоз, ви маєте кла- е, натиснути на мишу. Ну, наприклад, щоб. Ну, ось якось так. Е, Тобто, е, коли з'явилася машина, ви це небезпека, ви її побачили. Чим раніше ви класнете е, мишу, е, тим більше балів ви. От бачите, е, я отримав п'ять балів. Е, Другий клік це був вже е, був непотрібний, тому що ну, я вже класнув перший раз.
Все, обидві частини теоретичного тесту я здав, тепер можна здавати практику. Ну, якось так. Тобто, це перший модуль, це самий легкий, що, що, що в нас буде, що нам е, перед нами стоїть. Е, тож, я розумію, що особо нічого нового та цікавого тут не було. Але е, через два тижні я здаю другий модуль, та який C P C, е, тобто е, перший модуль англійського дев'яносто п'ятого коду. Я вже купив аплікацію, вже тренуюся, скажу вам, там доволі цікаво. Поки що я не виходжу вище сімдесят п'ять відсотків, а потрібно вісімдесят відсотків. Е, також наступного тижня я в кінці кінців вибив собі безкоштовні курси е, у е, джоб-центрі на е, водія вилочного погрузчика, тобто F L T. Якщо ви не хочете або вам вже набридло працювати на складі, раджу звернутися до свого джоб-центру та спитати про ці курси. Бо це, по-перше, більше грошей, по-друге, це ну, трохи цікавіше, ніж стояти і ці коробки дванадцять годин перекладати. Тож, наступного тижня буде відео по F L T, тож підписуйтесь, ставте колокольчик, якщо вам цікаво. І через, через два тижні буде відео про модуль другий C P C. Тож, якось так. Переможемо. Щасти. С, с, посилання та підписка тут десь будуть кнопки. Давайте жміть, бо, бо набридло. <laughs> Давайте.